Соліс п'ятдесят з кабіною, з реверсом, з фронтальним навантажувачем. Щелепний. Максимальна висота підйому висипу два метри сімдесят сантиметрів. Ось в такому положенні при відкритті ковшика. Тут джойстик ми встановлюємо. Щелепний, додатковий розподільник для додаткового каналу. Ковш від'єднується, можна приєднувати різні механізми. В комплекті йде тільки ковш. Потужний механізм. Так, зараз спробуємо погратися з замерзшою землею. Трактор вже проданий, просто доставляли щелепний навантажувач. Тракторець зараз щось у нас тут підмерзло. Попробуємо, чи візьме. Передній, ні, передній тільки. Так, трошки високо ковшик, зараз ще друга спроба.
Це норма. Взяли, піднімаємо, висипаємо. Порядок. Тепер спробуємо ковшом. Попробуй ковшом взяти на захват. Поняв, опустить під сорок п'ять і захват ковшом. Не закривай, відкритий і взяти отак. Ось. Трошки підмерше зараз.
Владимирович, воно мерзла земля.
Підмерше не хоче. Замерше не хоче, добре. Через ковшиком пробуємо. Давай ще раз ковшиком. Од'їдь просто в ковш набрати.
Пішов дощ, воно промерзло.
Сніг, дощ, сніг, дощ, примерзло. Камінець. Зараз спробуємо ще просто ковшиком.
Ні, це не пило вчиться, це так таке.
І висипаємо. Будуть в коментарях говорити, не вмієте. Спробуйте лід взяти, да, ковшом. Все добре. Соліс п'ятдесят з фронтальним навантажувачем щелепним. Так, перевіряємо. Насос тепленький, все нормально, нічого не гріється. Все працює. Трактор супер. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на тест-драйв. Трактора, навісне обладнання, причіпне, фронтальні навантажувачі. Ось так вони виглядають в упаковочці. Ми їх встановлюємо на Соліс п'ятдесят. Хто ще не встановив, має бажання встановити, телефончик в шапці. Гарного дня всім.